Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас робимо розклади на пасьянси, а також карти мадам Ленорман на період з 3 по 9 листопада. Рада вітати вас особисто, тому що завжди в кадрі є тільки руки та наші інструменти магічні. Дуже рада вас всіх вітати. Запрошую на свій канал на перегляд моїх відео на різну тематику. А ми розпочинаємо. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з 3 по 9 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас підпали. Підкова – це щастя. А також чарка, вона показує якесь застілля. Воно може бути романтичною вечерею, тому що тут кохання. Державна установа – це може бути, наприклад, кафе або ресторан. Ось так, якщо читати. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Хочу нагадати, друзі, що 9 листопада буде розпочинатися ретроградний рух Меркурія. Це планета договорів, покупок, а також спілкування. Не можна нічого розпочинати нового, тому що всі ваші справи підуть в зворотній бік. Не в бік розвитку, а в бік, навпаки, зупинки. Візьміть це до уваги, якщо вам щось треба розпочати, то у вас ще є саме цей тиждень, щоб це зробити, а потім просто продовжувати цю справу. А ми прямуємо вперед. Другий розклад.
Знак Зодіака Водолій. Лебідь, романтичні почуття. Гроші. Можливо, це ваша зарплатня, можливо, якісь подарунки такі величенькі. Бувають різне. Іноді людина дає в борг, а потім отримує борг собі назад. Ці гроші. Закриття на замок. Що саме тут закривається на замок? Зверніть увагу, друзі, трохи незрозуміло. Тут начебто все правильно, гармонічно. Романтичне почуття, гроші, замок. Будьте спокійні та врівноважені, троянда. Можливо, якісь непорозуміння, що ви це сприймете за, наприклад, за розставання або щось таке. Але тут нічого немає, ні скандалів, нічого. Але за щось ви будете хвилюватися, і вам ніби показують, що не хвилюйтесь, ось це закриття на замок, це справді нічого, тому що тут є справжнє кохання. Тільки ви самі можете розібратися в своєму житті, що це саме означає. Іноді, наприклад, людина уїжджає в відрядження на певний термін, там 3 місяці чи півроку. І ви ніби розчаровуєтесь, що розставання може привести, тимчасове розставання може перетворитися на постійне. Але вам тут ніби показують, що все буде добре, тому що у вас є справжнє кохання. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій.
Ще хочу особисто привітати всіх, хто підписаний, подякувати вам за це та запросити нових глядачів для того, щоб підписатися та поставити дзвоник. І саме тоді ви не пропустите наші нові розклади зовсім скоро, новорічні, на те, що нас чекає попереду. Дякую, друзі. А ми переходимо до третього розкладу. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Зверніть увагу, тут можуть бути з покровителем якісь непорозуміння. Пам'ятайте про колодязь, з якого вам знадобиться напитися води. Якщо людина вам чимось допомагає, не треба з ним сваритися і щось таке потребувати своє, те, що він вам не може дати. Треба мати повагу до того, хто вам чимось допомагає. Кайдани – це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. І ось тут сумна новина. До чого вона стосується? Або загальна, або особиста. Тут у вас ще кохання, а також, знову ж таки, чарка ось тут. Можливо, будуть непорозуміння зі своєю родиною через ось цю чарку. Водолії полюбляють святкувати та приймати участь у будь-яких вечірках. Саме тому робіть це обережно, щоб не спровокувати скандали. Мається на увазі алкоголь або щось таке. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для знака зодіака Водолії. Застереження. Карта Лілії. Не ризикуйте всім, що у вас може бути позитивне, те, що вас робить кращим, не ризикуйте цим. Та порада. Карта Сонце. Пам'ятайте, що водолії, вони знаки суспільства.
Ці люди полюбляють бути в суспільстві, бути корисним комусь, чимось допомагати. І ось ця карта поради Сонце, вона показує, що ви сяєте. І ваш світ, він зігріває тих, хто поруч, а також робить цей світ краще. Пам'ятайте про помилки, котрі можливі, ось цю рюмку, для того, щоб не було скандалів. І не ризикуйте ось цим всім, що у вас є особистого, великого чогось такого позитивного, не ризикуйте. А я бажаю вам гарного тижня. Дякую всім за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.